Доброго дня. Чи готові щось замовити?
У формі офіціанта з блокнотом у руках керівник школи гостинності приймає замовлення у Михайла Шевелюка, який сам навчає офіціантів. Сьогодні важлива місія – отримати щедрі чайові.
Буду пропонувати наші фірмові страви, розповідати про них. У нас є полуничне меню, спаржеве меню. Кожному столику гостям, з якими я буду працювати, буду розповідати про те, що сьогодні всі чайові, мої, зокрема, будуть передані на, на якусь з бригад Збройних сил України.
Без досвіду офіціанта, але з бажанням допомогти війську згодився стати кельнером і львівський блогер Доберманко.
Все, закликайте людей. Можна йти працювати.
Володимир Андрієв почав волонтерити з початком повномасштабного вторгнення. За цей час, каже, разом з підписниками на Зе Ес У зібрали понад сто сорок мільйонів гривень. Останній збір – п'ятнадцять авто для сил оборони. Сьогодні у ресторані збирає на машину для вогневої роти.